Їм також і не, і не повезло те, тим дітям цього в житті. Такі діти від них цураються, ті цураються, і ще й влада від, від них оцурається.
Спеціальну школу у місті Дубно, що у підпорядкуванні Рівненської обласної ради, хочуть перенести до Верби. Діти, які тут навчаються, потребують особливих освітніх умов, тож батьки відразу забили на сполох, адже цей переїзд викличе для них чимало проблем та незручностей.
Дізналися про це на початку червня, коли класні керівники повідомили, що ми прийшли на батьківські збори і що планується релокація нашої школи, переміщення її в інший населений пункт, в інше приміщення. І, ну, чесно кажучи, ми були дуже здивовані, тому що насамперед з батьками, особливо дітей, ніхто, по-перше, не порадився. По-друге, це порушення законодавчих норм, порушення конституційного і законного права наших дітей на здобуття освіти, на доступність освіти.
Я мама дев'ятикласниці, моїй доні п'ятнадцять років, звати її Діана. У неї є обмеження до пересування та до орієнтації в просторі. Її постійно треба тримати за руку, тому що вона може впасти елементарно зі сходів. І е, я не можу розглядати варіант довірити її чужим людям, яких я не знаю. Це має пройти дуже тривалий час, щоб вона лише адаптувалась. А це неймовірний стрес для таких дітей. Якщо її переводити в інший заклад, мені прийдеться кидати все, в тому числі і меншу дитину, яка навчається в селі нашому, і займатися суто нею.
Передусім, кажуть батьки, дуже задоволені роботою спеціальної школи у Дубні, адже тут знаходять підхід до усіх дітей, працюють дефектологи і навіть є гурток з іпотерапії, а переїзд до незнайомої школи негативно вплине на психоемоційний стан дітей. Як приклад, жителька Дубна Оксана Мазур розповіла історію своєї п'ятнадцятирічної дочки Ангеліни, яка, народившись паралізованою, з чотирьох років почала відвідувати цю школу.
Це психологічна травма дітей. І я вважаю, що наша школа повинна бути, як то кажуть, в пішій доступності дітям таким. От. Не кожна дитина зможе взагалі їхати в автобусі самостійно. От. А якщо їздити, то я, наприклад, трьох, я виховую їх сама. У мене старша дитина інвалід. Це якщо я буду возити одну в садик, а другу в вербу в школу, А коли ж мені на роботу йти? А хто її буде годувати? За що ми будемо лікувати? Два роки назад її привезли в реабілітаційний центр в Рівне. Я не доїхала навіть до половини до Дубна, як вона втекла з навчального, як то кажуть, закладу. От, і я мусила, мені подзвонили, я мусила вертатися, і мою дитину шукали три години з міліцією по всьому Рівному. Як ви уявляєте, якщо зараз взірвуть школу, яка вона привикла з садіка, до вчителів, до, як то кажуть, до цього закладу, як вона має адаптуватися з чужими вчителями?
Чому дітки, які не мають нозології, які не мають особливих освітніх потреб, можуть обирати школу, яка знаходиться в пішій доступності у місті? Чому наші дітки позбавлені цього права? Чому нам потрібно їхати за двадцять п'ять кілометрів і чому а, про таких діток, діток ніхто не думає? Найперше, ну, це великий біль батьків, тому що жоден чиновник, який не має такої дитини, він не розуміє а, з тих проблем, з якими стикається щодня.
Багато хто каже, ще, ще колись мені ще казали, що земля їм тут нравиться. На, на, до цього підстройку дуже файно.
Батьки писали звернення до різних органів влади, зверталися і до освітнього омбудсмена, де отримали підтримку, а також до Рівненської обласної ради, у підпорядкуванні якої і знаходиться спеціальна школа. Їх у червні запевнили, що сприятимуть у позитивному рішенні проблеми.
З нами спілкувався особисто Олександр Коваль і особисто Андрій Карауш. Вони запевнили, що хоч ситуація складається таким чином, що відкритий новий заклад в нашому районі, але школу лишать.
Однак на початку серпня відбувся огляд закладу, де визначали готовність спеціальної школи у Дубні до нового навчального року. І комісія від Департаменту освіти Рівненської облдержадміністрації знайшла ряд недоліків.
Перевірка тривала, щоб ви розуміли, шість годин. З десятої години ранку до четвертої вечора. В ході перевірки були виявлені ряд недоліків, які, я вважаю, можна виправити в межах моєї компетенції. І ми це зробили уже упродовж двох тижнів.
У закладі кажуть, що чекають на нову комісію, яка й визначить, чи працюватиме спеціальна школа у місті Дубно. Не на камеру батьки розповідають, що на них чинять психологічний тиск і переманюють до навчального закладу у Вербі. У той же час три громади, діти з яких відвідують дошкільну групу у спеціальній школі, заявили про свою підтримку і виділять кошти на навчання дітей.
Дошкільна ланка Нашої школи забезпечена на сто відсотків завдяки тому, що фінансує Дубенська міська рада, фінансують дві територіальні громади нашого району.
У письмовій відповіді, яка надійшла нам від Рівненської обласної адміністрації, зазначають, що школа визнана не готовою та перераховують її недоліки, а також переваги спеціальної школи у селі Верба. Наразі остаточного рішення щодо формату функціонування спеціальної школи у місті Дубно немає. Батьки ж продовжуватимуть боротися, щоб відстояти право своїх дітей навчатися у закладі. Кажуть, якщо їх не почують, готуються звертатися навіть до суду та міжнародних інстанцій.
Ми також готуємо звернення до Комітету ООН з прав людини, оскільки у дві тисячі дев'ятому році наша Україна прийняла рішення про ратифікацію цих конвенцій. Порушення прав дітей згідно цих конвенцій підлягає оскарженню у Міжнародному комітеті ООН.
Ми надіємося, що влада району, області і навіть України почує нас, і нам не доведеться цю ситуацію виносити на міжнародний рівень, тому що це буде, ну, якби великий удар по репутації нашої країни. Для нас це дико, що в такий час е, ну, чіпляються до шкіл, які, яких повинно ставати кожен рік більше, тому що дітей стає кожен рік більше, і це треба, про це треба кричати.